Федеральний суд США з питань міжнародної торгівлі скасував тарифи Дональда Трампа, назвавши їх незаконними і сказавши, що Трамп перевищив свої повноваження. Чи можуть в Україні бути скасовані злочинні антиконституційні дії та укази чи закончики президента Зеленського та його зелених слуг? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати дуже резонансну насправді подію і провести повну аналогію із Україною. Власне, про все по порядку. Федеральний суд із питань міжнародної торгівлі США визнав незаконними запроваджені президентом Дональдом Трампом тарифи, постановивши, що глава держави перевищив свої повноваження. Про це пише ціла низка видань, і Financial Times, і Bloomberg, і Politico, ну і вже всі цю новину дуже активно обговорюють, там відреагували ринки на цю новину і так далі. Зосередимось, власне, на самому юридичному рішенні. В середу колегія з трьох суддів Федерального суду з питань міжнародної торгівлі США одностайно, тобто всі три проголосували судді, ухвалила рішення про визнання неконституційними виконавчих указів президента Трампа щодо введення масштабних мит на імпорт товарів з низки країн. Суд постановив, що закон про міжнародні надзвичайні економічні повноваження, на який Трамп посилався для обґрунтування введення тарифів, не дає йому таких повноважень. Згідно з Конституцією США, лише Конгрес має право встановлювати тарифи. Пряма мова. Укази про всесвітні та дзеркальні мита перевищують будь-які повноваження, надані президенту, для регулювання імпорту за допомогою тарифів. Йдеться в рішенні суду. Суд постановив, що укази Трампа оголошуються недійсними як такі, що суперечать закону. Зокрема, йдеться про введені ним 25% мита на товари з Канади та Мексики, 20% на китайський імпорт, а також 10% тариф на імпорт усіх торговельних партнерів США, які обґрунтовувалися необхідністю зменшення торговельного дефіциту. Суд також скасував взаємні тарифи в розмірі від 20 до 50% на продукцію з 60 країн, які мали набути чинності 9 липня, якщо іноземні уряди не зможуть до цього часу досягти угоди з Білим домом. Пряма мова. Ми порушили цю справу, тому що Конституція не надає жодному президенту необмежених повноважень для підриву економіки. Це рішення підтверджує, що наші закони мають значення і що торговельні рішення не можуть прийматися за примхою президента, заявив генеральний прокурор штату Орегон Ден Рейфілд, який разом з 11 іншими генеральними прокурорами подали позов проти мит Трампа. Речник Білого дому розкритикував це рішення та заявив, що Трамп обіцяв поставити Америку на перше місце, і адміністрація прагне використовувати всі важелі виконавчої влади для подолання цієї кризи. Впродовж кількох хвилин після оголошення рішення адміністрація Трампа подала апеляцію.
Те, що це відбулося впродовж кількох хвилин, це показник того, що адміністрація Трампа, юристи в команді Трампа вже знали, що таке буде рішення. А судова система Сполучених Штатів Америки вибудована достатньо складно, має чимало запобіжників. Прокурор, якого я зацитував, ну це ж, власне, прокурор штату, це виборна посада, і цей прокурор, очевидно, вибирався від демократів. І там йде жорстка боротьба демократів та республіканців. Власне, незрозуміло, якими будуть результати апеляції. Знову ж таки, в Сполучених Штатах Америки система права побудована інакше, як в нас. У нас право кодифіковане, структуроване, по галузям розбите і так далі. В них працює прецедент. І ще дуже багато є нюансів, і я зараз хочу звернути вашу увагу не на ці нюанси. Перше, відповідно до Конституції Сполучених Штатів Америки, США є президентською республікою. Не змішаного типу, є республіки або президентські, або парламентські, або змішаного. Змішаного – це президентсько-парламентські або парламентсько-президентські. США – це президентського типу республіка. Що це означає? Це означає, що президент дійсно наділений дуже великими повноваженнями. Там є посада віце-президента, за якого голосують паралельно разом із президентом. Така посада там дійсно існує. В Україні такої посади не існує, хоча там Андрій Єрмак де-факто <laughs> цю роль виконує, посаду віце-президента в Україні, в якій немає такої посади. І в президентській республіці Сполучених Штатів Америки, де в президента є дуже великі повноваження, величезні повноваження, більші, ніж повноваження Конгресу, тому що це президентська республіка, все рівно ці повноваження обмежені. Обмежені Конституцією, обмежені законами Сполучених Штатів Америки. І навіть маючи свою більшість в Конгресі, свою більшість в Сенаті, президент США Дональд Трамп може зіткнутися із ситуацією, коли суди визнають, що в нього немає таких повноважень, і ці рішення дійсно будуть скасовані. Це дуже важливо усвідомлювати те, про що я зараз кажу. От всюди є більшість. Вся влада, вся виконавча структура і так далі, все перейшло в бік республіканців. Ну, насправді не зовсім все, тому що, знову ж таки, всередині кожного штату там боротьба на виборах, не на виборах, і вибори там проводяться не раз в 5 років, і ще багато-багато є нюансів. Верховенство права. Принцип верховенства права в так званих демократичних країнах. Кажу так званих, тому що демократія насправді це інструмент для руйнування народів, насправді. Тому що за великим рахунком голосувати можуть тільки ті, хто, ну, скажімо так, чий голос рівний між собою. Але це не тема нашого сьогоднішнього відео, а сьогодні зосередимось на тому, що ми декларуємо. Україна декларує те, що ми рухаємося в сторону західного світу, євроінтеграція, Європейський Союз, НАТО і ще багато-багато всякого. Є величезна кількість міжнародних зобов'язань, які на себе Україна взяла. Є величезна кількість міжнародних документів, які ми підписали, починаючи із загальної декларації прав людини і там дуже-дуже багатьма іншими документами набагато нижчого гатунку. Принцип верховенства права є базовий, абсолютно базовий. Президент США Дональд Трамп, за умови, якщо він навіть програє апеляцію, а таке також може відбутися, ми не знаємо, чим все завершиться, але таке може відбутися, він не буде скасовувати укази Байдена чи там когось іншого про призначення тих суддів, які винесуть негативне рішення на посади. Тому що в нього нема таких повноважень. І тому що якби він спробував таке зробити, то це вже, по суті, злочинне повалення конституційного ладу. І цим демократи і частина республіканців відразу би скористалися для того, щоб розпочати процедуру імпічменту. І процедура імпічмента в Сполучених Штатах Америки, вона не декларативна, вона об'єктивно існує, і чимало насправді є абсолютно конкретних випадків, коли вона була застосована. В Сполучених Штатах Америки це неможливо. Як би зараз не падав там устрій, що б не відбувалося в глобальній геополітиці, все рівно є ці принципи. І тому там зараз буде відбуватися дуже жорстка боротьба. Підкреслюю, що адміністрація Трампа, команда Трампа була готова до цього рішення, бо якби вона не була готова, то через кілька хвилин після його оголошення вони б не подали апеляцію. Знову ж таки, хто призначав тих суддів на посаду і так далі. Там дуже жорстка внутрішня боротьба. І чимало нюансів через те, що в нас по-іншому побудована система законодавства, ми їх просто не знаємо. А тепер повернемось до України. Відповідно до Конституції, Україна є парламентсько-президентською республікою. Колись, з 96 по 2004 рік, ми були президентсько-парламентською. У 2004 році, власне, це було змінено. Потім Янукович в ході повалення конституційного ладу, за це там проти нього кримінальна справа відкрита і так далі, він ті зміни 2004 року скасовував. Для чого він їх скасовував? Та тому, що він дуже сильно хотів мати в себе якомога ширші повноваження. Тому що президент Янукович, будучи Вихідцем із злочинного світу, співпрацюючи з ворожими російськими, чи точніше московськими спецслужбами, в нього були так звані бандитські поняття, які говорили, що закони мають працювати, а значить, ми закони повинні прописувати під себе. Бо якщо закони не працюють, то система рушиться. Значить, ми просто зробимо так, щоб закони були прописані так, як нам вигідно, і будемо це використовувати. Зараз на формулювання законів вже ніхто не дивиться. Судді можуть не виконувати Конституцію. От ти можеш подавати скаргу якусь, посилаєшся на Конституцію. В самій Конституції записано, що норми Конституції – це норми прямої дії, а суддя їх просто ігнорує. І таких випадків є дуже багато. Але чому я про це згадую в контексті Володимира Зеленського? Володимир Зеленський є президентом в Україні, яка не є президентською республікою, яка є парламентсько-президентською республікою. Повноваження Володимира Зеленського на посаді президента, якщо проводити аналогію із Сполученими Штатами Америки, є набагато меншими, тому що США – це президентська республіка. І при цьому, попри те, що в президента США повноважень набагато більше, судова система зараз скасувала тарифи Трампа. А що в Україні? Володимир Зеленський з часу свого перебування на посаді порушив Конституцію вже дуже-дуже багато разів. Стаття 5, яка говорить, що український народ є носієм суверенітету і єдиним джерелом влади. Стаття 13-14, яка говорить про наше національне багатство, зокрема про те, що земля є основою нашого національного багатства і є об'єктом власності всього українського народу. А Зеленський виставив це все на розпродаж. А що відбувалося далі, пам'ятаєте? Звернення в Конституційний суд, Конституційний суд його розглядає, виносить проект рішення, за той проект рішення голосують і його схвалюють. Відповідно до проекту рішення всі закончики Зеленського мають визнаватися неконституційними. І що Зеленський робить? Ламає через коліно Конституційний суд України. Скасовує указ про призначення Тупицького, що його призначив Янукович і так далі. У мене немає жодних симпатій до Тупицького, більше того, а якщо ми візьмемо Віктора Івановича Шишкіна, одного з моїх неформальних вчителів і старших побратимів, то коли вони одночасно з Тупицьким були в Конституційному суді, то вони були по різні боки барикад. І той же ж Віктор Шишкін, він єдиний суддя Конституційного суду, який пішов проти Януковича, коли Янукович хотів повернути президентську парламентську республіку. І на підставі, до речі, особливої думки Віктора Шишкіна, ну, вона також послужила основою для кримінального звинувачення Януковича. Але це ж зовсім інше питання.
А коли мова йде про те, що Зеленський скасував указ про призначення на посаду судді Тупицького, що він зробив? Він, по суті, створив правову невизначеність, яку не можна створювати в системі права. Знову ж таки, Конституційний суд з моменту призначення Тупицького дуже багато приймав документів, які є із підписами Тупицького, в тому числі і з головуванням Тупицького. І ще дуже багато є нюансів. Для чого це було зроблено? А тому, що Зеленському горять гешефти, свої відсотки на розпродажі України, української землі, українських надр. І ось є ситуація, що в президентській республіці Сполучених Штатів Америки президент США Дональд Трамп, маючи більшість в Конгресі, маючи більшість в Сенаті, змушений буде послухати суди. А якщо рипнеться, то проти нього розпочнуться процедури імпічменту. В Україні, яка парламентсько-президентська, Володимир Зеленський порушує Конституцію. Причому порушує він не просто Конституцію. Якщо там в формулюванні Федеральний суд каже, що Трамп вийшов за межі своїх повноважень, то це одне. А Зеленський порушує перший розділ Конституції, який має пріоритет над всіма іншими. Тому що перший розділ – це загальні засади, це конституційний лад, це основа, це фундамент. Фундамент в тому числі для майбутніх розділів. Тут не просто перевищення повноважень, тут щось набагато-набагато страшніше. По суті, тут повалення державного ладу. І далі. Верховний суд двічі скасовує, вже два рішення виніс, які стосуються скасування указу президента Зеленського. Що Зеленський не мав повноважень, так трактує Верховний суд. І що далі? В теорії, якби в нас існувала правова система, насправді Генеральна прокуратура, Служба безпеки України. Цілком може бути, що навіть обоє зобов'язані були б відкрити кримінальні провадження, фігурантом яких був би Володимир Зеленський і ще якась група осіб. Тому що мова йде про Конституцію. Влада приходить і йде, режими змінюються, грубо кажучи, олігархічні клани тусуються, але є основа держави, є законодавча система, Конституція як основний закон має виконуватися. Коли вона починає не виконуватися, то тоді розпочинається отаке тотальне свавілля. А це свавілля породжує, це одна із ключових причин нашої катастрофи, в якій ми зараз знаходимося. Просто цей прямий причинно-наслідковий зв'язок, він не настільки очевидний для людей, якщо людина не має належної суми знань, потрібної освіти, потрібного досвіду. А інформаційна політика, засоби масової інформації, вони не пояснюють людям таких речей. Базово не пояснюють. Вони виконують завдання тих, хто платить їм зарплату, за рідкісними винятками.
І через те люди до кінця не розуміють всіх тих загроз, про які я кажу. Але від того ті загрози не стають меншими. Ви знаєте, якщо гарно, беземоційно, холоднокровно глянути на Конституцію України, то попри те, що це основний закон держави, і всі інші мають бути йому підпорядковані і мають меншу юридичну силу, саме Конституція України найбільше не виконується. Оце парадоксально, але насправді, якщо так глибоко задуматись, то це факт. І це породжує величезну купу наслідків. І наші вороги, вороги українського народу, вже тут, як тут, зразу підбігають. Ви знаєте, чого Конституція не виконується? Або Конституція погана. Давайте ми приймемо нову, і нова зразу почне виконуватися, так? <laughs> Який закон здатний сам себе виконати? Чи існує в природі закон, який сам себе буде виконувати? Не існує. Право працює тільки там, де є сила. Право витікає із сили. Завжди воно походить із сили. Завжди. І на міжнародному рівні, і на внутрішньодержавному, і не тільки. Нам не розповідають про ті ази. Нам насправді те, що розповідають, то це така якась марксистсько-ліберальна суміш брехливих космополітичних визначень, які не показують суті того, що таке держава, що таке влада, що таке народ, як працюють правові механізми і так далі, і так далі. По суті, таке глобальне-глобальне викривлення для того, щоб ми цього не розуміли. А насправді саме знання отаких суспільних речей, воно є одним із ключових, тому що воно допомагає людям організовуватися. А держава – це також в першу чергу організація. Якщо ми говоримо про Україну, то держава Україна мала б бути вищою формою організації українського народу. Якось так. І от на це питання, а чи будуть скасовані незаконні, антиконституційні, а місцями і злочинні дії Зеленського, а як на нього відповісти? А від кого залежить, чи будуть вони скасовані? Воно не залежить від юридичних процедур. Теперішня редакція Конституції дає нам всі правові підстави. Тільки правові механізми не працюють. І вороги українського народу високо організовані, підкріплені грошима, вкраденими в нас з вами. Вони вже рахують свої відсотки від розпродажу нашого національного багатства, яке вимірюється трильйонами доларів. Навіть те, яке залишилось на неокупованих московською армією землях. Десятками трильйонів вимірюється. І навіть маленькі відсотки від десятків трильйонів – це вже десятки мільярдів. Це Ахметов стоїть збоку і нервово курить.
Як оця вся банда збирається собі оці відсотки покласти в кишеню. І очевидно, що вони будуть фінансувати всіх. І продажних журналістів, і блогерів, і людей в погонах, які будуть виконувати злочинні накази, яким плювати на Конституцію, але не всім. Там є так само велика кількість хороших, порядних людей, яким болить доля українського народу, бо вони самі є частиною українського народу. Тому питання, чи будуть скасовані, і потім всі майбутні речі, які мають відбуватися, адже після скасування якихось дій, указів, законів, треба ж притягувати винуватих до відповідальності. Це питання до нас з вами. Чи організуємось ми настільки, що будемо настільки сильними, що зможемо всередині України навести лад, перемогти внутрішніх ворогів? Якщо зможемо, тоді ми можемо зробити все, що завгодно. Реально все, що завгодно. Конституція дає нам правову основу, але право працює там, де є сила. А сила витікає із організованості. Теперішній стан держави Україна – це показник нашої з вами неорганізованості. А вороги організовані. Ось такий мій коментар. Прошу про інформаційну підтримку. Це такі, знаєте, попри те, що це рефлексія на поточні новини, але це глибинно світоглядні речі, установчі речі. Оці тези, оці концентровані висновки, які я стараюся подавати, якби їх усвідомлювало якомога більше українців, ну то ми були б набагато ближче до стану реальної зміни України і побудови України як держави українського народу, в якій влада та власність працювали б в інтересах українського народу. Дякую вам всім за увагу. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Обов'язково підпишіться на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Читайте маніфест руху Українська сила. Поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу.